Інтервали. Інтервали. Вали інтер. Що таке інтервали? Що я зараз саме взяв електрогітару, бо їх тут прикольніше джуджать. Інтервали — це созвучие двох нот, грубо говоря. Тобто, є у нас тоніка, головна нота — це пріма. Пріма бувають не тільки сигарети. Курить взагалі вредно. Тоніка. Буде в нас мі. А є ще 12 ладів. 1, 2, 3, 4, 12. І від оцеї відкритої, грубо говоря, мі, ці всі остальні 12 будуть якось називатися. Ну, понятно, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до — це 7 нот. А між ними там є ото бемолі, дієзи і всяка ця шалупонь. То есть, у нас є прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава. Це ті самі до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Ну, ми будемо від мі відкритий, щоб було металічніше. То есть, тут і про електрогітару, і про бас-гітару піде. Про окраси, про ходи і ноти, які дають окрас музиці. Тобто, у нас є тоніка мі. Наступна — це хто? Це мала секунда. Чого вона мала? Вона мала. Тобто, мала секунда — це дисонанс. Дисонанс — це коли не наче звучать вони противно звучать, сильно противно, так фу-фу-фу, це люблять металкорщики, всяка ця фігня цими займатися. Ну, в металі це часто використовується. Тобто, секунда — це дисонанс. Тобто, коли в тебе є тоніка мі, і ти хочеш перейти на якусь другу ноту, наприклад, на соль, воно буде якось так дивненько звучать, не супер там добре. А якщо ще й будеш разом грати, це дисонанс. Дисонанс. Потім у нас є велика секунда. Тобто через лад, тобто один тон. Слідуючий лад — це полутон. Полутон, а це тон через лад. Вона безпонтова. Це як? Це як твоя група. Ладно. Вона не має, як сказати, окрасу. Ну, просто нота собі та й нота. Немає мінора чи мажора, чи немає дисонування нема. Тобто вона безпонтова. Да, і вона безпонтова. Тобто, якщо ми згадаємо прошлу секунду, то зараз на клінунчику, дисонірує. А ця, ну як, вона не викликає толком ніяких емоцій. Хорошо, поїхали. Тоніка, секунда, велика секунда, далі йде терція. Терція — це просто топчик. Колись я розказував про акорди на басу, вони там виглядають так. Тобто, терція — це, грубо говоря, рішала. Почему рішала? Фу, блядь. То терція — це, грубо говоря, як рішає, вирішує. Чи це мінор, чи мажор. Тобто маленька терція — це мінор. А велика терція — це мажор. Тобто ця сумна, а ця весела. Да. З терціями розібрались. Я розказав. Кварта. Вона безпонтова теж. Кварта. Короче, кварта безпонтова. Вона не має теж окрасу, вона собі нічого не визиває, кроме алергії. Хорошо, следующая йде. Квінта. Квінту нельзя на чистом грати. Просто якщо ти зіграєш хоч раз чисто на чистому звуці квінту, тебе должні відшмагати три афроамериканця своїми палицями. Квінта.
Квінта теж не має особого окрасу. Квінта це. А, зараз, прям. Чого ноти дисонують або звучать созвучно. Тобто коливання струни, наприклад. Чим більше туди, от, якщо тут, наприклад, 120 коливань в одній ноті, а в другій 60, значить більше шансів, що їхні піки, оці туди-назад, десь будуть однакові. Тобто, чим більше тих піків однакових, тим, значить, вони будуть більше унісон звучать. Ой, не унісон, гармонійно звучать, грубо говоря. Поїхали. А наступна це просто легендарна нота. Саме легендарна це тритон. Тритон. Раз, тон, тон, три, тон. Тритон — це нота диявола. Black Sabbath, Black Sabbath, Black Sabbath. Я десь вже казав, повторюсь, повториться. Повторюсь, повторюсь, що повторюсь. Коротше, це нота диявола, вона в середньовіччі була заборонена, бо вона там що-то визивала якісь визивання в когось, і, коротше, ну, ми зараз бачимо, якщо недалекі люди дуже геть зовсім прям, а в ті часи там було, в общем, туго і т.д. і т.п. Ну, це тритон, це дисонуюча нота. А квінта, чутно, як тут гарно, а тут наче серпом по Фаберже. Коротше, тритон — це дисонуюча, ну це прикольно. Не, ну, всі дисонуюча, це не значить, що вони її не можна там використовувати, чи що її треба використовувати для того окрасу, який ти хочеш. Якщо ти хочеш якоїсь злоби і всякої такої муті, дрюті, типу, ух ти такий злий, гу, смерть, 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 умри, умри, умри. На тобі тритончик. І там сразу все так. Гу-гу-гу. Так. Поїхали далі. Секста. Секста — це сумно. Маленька терція домашня така, то маленька секста, вона така якась загадково домашня. Тобто вона така, ну, вона сумна, але така трошки така загадковенька. Да. А от велика весела. Ага. Ага. Септіма.
Септіма не має окрасу теж. Вона така ніяка теж. Така була, безпонтова, я казав. А от велика септіма, вона дисонанс. Дуже визиває всяких визивань. І октава. Октава — це та сама нота, але рівно напополам. Тепер поїхали. Пріма. Пріма це тоніка. Потім мала секунда. Потім велика секунда, безпонтова. Ну, на перегрузі воно трохи звучить страшно. Потім терція, мала терція, вона сумна. Не плач. Потім велика терція, вона весела. Потім кварта, вона безпонтова. Потім тритон. Нота диявола помним, записуємо. Потім квінта, безпонтова. Секста. Маленька секста, вона сумна. Потім велика секста. Вона весела. Потім у нас йде септіма. Вона така ніяка. І велика секста, вона... Яка вона? Секста. Угу. Вона дисонанс. І октава.
Тобто, коли ти хочеш зробити переход, ти думаєш, який там мажорний акорд, і вибираєш, знаєш, там, терція, квінта, там, кварта, і на слух там, чи воно ліпиться в ту пісню. Там, мажорний, велика терція чи септім. Квінта завжди ліпиться. Отак от треба з ними розбиратися.